Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. Зараз я біля ділянки йду. Тут пониження таке. Зараз бачимо, який розлив. Ґрунтові води піднялися. А за ділянкою тут я минулої осені на цьому лугу відмітив декілька груш, декілька яблунь дичок. І я в цьому році вирішив їх привити на гарні сорти. Талгарка, Дельбар'ю, також яблуні Фуджі. І хочу в цьому році їх привити. І за літо вони підростуть, і восени пересадити їх уже в сад. Ось я підходжу до одного дерева. Оце ось так я їх позначав. Отаку нав'язав жовту стрічечку. І отак я буду оце на рівні сантиметрів 5-10 отут зрізати і робити тут прививку. Це у нас груша. Я ось вирізав отакий черенок талгарської красуні. І якраз гарного діаметра. І отут зараз буду прививати. Такі дерева найкраще прививати в розщеп. Тоді отут зростання відбувається найбільш швидко і найбільш гарні прирости показує. Бо з досвіду, якщо привити за кору, то прирости десь в 2, а то й в 3 рази менші і приживаються набагато довше. І потім таке дерево, якщо привити за кору, воно може тут, в цьому місці, може відчахнутися згодом. А якщо ми прививаємо в розщеп, по-перше, так робити прививку більш зручно, тому що вона відразу зажимає і ми її замотуємо, як звичайно, і вона тоді зростається дуже швидко. Отак очистили місце прививки від трави, щоб нічого не заважало. І дивимося, ну, десь небагато, сантиметрів 10 над землею. Зрізаємо. Ось отримали отакий зріз. Тепер робимо посередині заріз. Ось отак. Отак ось зробили заріз. Десь на 2 см, може 2,5. Тепер беремо, готуємо черенок. Треба все це робити досить швидко. Ось такий черенок на 3-4 бруньки. Я його підготував. З двох сторін я його зачистив. І тепер ми його повинні вставити сюди, суміщуючи одну сторону Зріз кори тут і зріз кори тут. Ось так, дивіться, виходить. Отак одна сторону ми суміщуємо, інша сторона отак залишається. І тепер оце місце нам треба замазати садовим варом. Замотуємо ізоляційною стрічкою і зверху надягаємо поліетиленовий пакетик десь на місяць. Для того, щоб не забути потім, що ми попрививали, я із жестяної банки нарізав отакі позначки, понаписував сорта і буду прив'язувати до кожного деревця. Обов'язково надягаємо отут знизу наші підписані, це талгарська красуня. І отут ми його так прив'язуємо. Все, ось так виглядає виконана прививка. Наділи пакетик, написали, який сорт. Все, тепер треба, як почнеться розпускання бруньок, через десь 3-4 тижні підходити, перевіряти. Якщо буде отут брунька у нас прокидатися, піде пагін, і тоді треба цей пакетик зняти, щоб цей пагін тут не закрутився. І так я зараз пройду, виконаю прививку на всіх деревах, що я запланував. А результати ми з вами подивимося в наступних відео. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити. Задавайте питання в коментарях по прививці, якщо вас цікавлять які нюанси. Щедрих всім врожаїв!